Едуард Богачук і Дах.
Тримай, тримай руки, тримай стійку, Едік, тримай стійку. Не кидайся, Едік. Не кидайся. Едік, не кидайся, збери спокійно, да, нижче, так, не кидайся в нього. Не кидайся.
А, бля.
Контроль, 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 встати. Встати, встати. Нормально, спокійно. Да, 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 да. Да, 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 Едік, спокійно, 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 спокійно. Не давай нічого зробити. Едік, треба прокрутитися зараз. Прокрутитися, да, да, контролюй його, нормально. Нормально, все нормально, спокійно. Да, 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 вставай, вставай.
Давай, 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 ушел, ушел, ушел.
Убери шею, убери, убери шею. Убери, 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 Едік. Убери, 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 нормальненько, убери. Едік, треба встати, встати треба.
Вставай, Эдик, Эдик, вставай, Эдик.
Встати, встати, да, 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 да.
Да, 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 да. Да, контролируй.
Да, не давай, не давай задушення. Бороду нормально, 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 нормально.
Давай, руку став ему під руку, Эдик.
Контролюй локтями.
Эдик, руку став під руку.
Контролюй, встав ручку. Во є, убирай, да, да, заходь.
Хорошо, вылез, вылез.
Уходь, уходь, уходь. Уходь, не давай удушку, молодець. Не давай удушечку, не давай розтягнути.
Руку став туда, Эдик.
Встав руку, Едік, встав лікоть. Так, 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 встав, спокійно, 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 не давай ліктем коліном вдарити. Во, ручку, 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 лікоть, лікоть, так, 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 так. Нормально, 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 нормально.
Давай, все, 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 вийшов. Хорошо, добить, добить, добить.
Да, спокійно, Едік, спокійно, спокійно.
Не спеши, не спеши, не спеши, не спеши.
Да, да, спокійно, Едік.
Сейчас попадешь, не спеши.
Спокійно, спокійно, не кидайся, руки вперед, Едік.
Не кидайся, не кидайся.
Ні, ні, не кидайся.
Ручками, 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 Эдик.
Едік, треба відійти трошки, так. Во, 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 нормально.
Хорошо, да. Давай. Давай, ручками сейчас попадешь, Эдик.
Підніми ручки.
Давай, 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 не кидайся.
Едік, не кидайся, не кидайся, зв'язки. Нормально, нормально, не кидайся, спокійно, да!
Да, да, да.
Едік, не кидайся, зв'язки. Тримай захист, він, він, він вкладається, Едік.
Руками, руками працюй, Эдик.
Тримай, тримай, тримай захист. Тримай захист, Едік.
Хорошо.
Тримай, во, нормально.
З коліна влети, Эдик.
Ще раз по корпусу і в голову, Едік. Во!
Хорошо.
Во!
И...
Во! По корпусу і в голову. Вилазь, вилазь звідти! Вилазь, піднімайся! То саме, піднятись треба, Едік. Піднятись, піднятись. Так, так, так. Контролюй коліна, не давай кинути, не давай захват, не давай захват. Лікоть туди, так, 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 на нього.
Давай, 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 все, давай.
Контроль, контроль позиції, да, да, розбивай, розбивай, контроль позиції, потилицю не бий.
Сзади.
Контроль позиції, контроль позиції, нормально.
Давай, забив, за, забив, Эдик.
Нормально, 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 позицію, позицію, не давай ноги піднімати.
Давай, давай, все.
Позицію, найди позицію, Едік.
Сбоку, сбоку, сбоку.
Нічого не тяни, найди позицію. Розбить, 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 розбить.
В центр, в центр, ту саму позицию и забить, Эдик.
Нормально. Едік, попробуй встати. Попробуй встати зараз. Едік, бо він ляже, та, а ти різко попробуй встати.
Партер, давай. И забить.
Коли він скаже fight, він поставить ногу після тебе.
Так. Ей, fight! Попробуй встати. Та попробуй, Едік, встати. Да, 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 попробуй встати, хай встає. Ой, назад його пошли. Давай. Вот.
Ой, хорошо, давай, давай, хорошо.
Відтянись, відтянись. Руки не опускай, не втрачай контроль. Едік, не втрачай контроль. Не втрачай контроль, не втрачай контроль. Не втрачай контроль. Спокійно, спокійно, Едік. Спокійно, да, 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 по підборіддю тільки.
Хорошо.
Нормальненько, нормальненько, заспокойся, все спокійно. Не, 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 не вкладайся, Едік. Не вкладайся на швидкість.
Едік, коліном.
Не вкладайся. Едік, не вкладайся, не давай бить. Во, не давай бити.
Знизу, знизу, Едік.
Не давай, не давай бить.
Хорошо.
Відтяни його, відтяни, да.
Давай, давай, давай.
Да, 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 тепер бий. Ні, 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 а тепер помо- помочи його трошки ногами, помотлаши, щоб ти вів. Щоб ти вів, да. Да, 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 і даш потім встать, побий ногами, побий його. Вставай. Едік зібрався.
Стряхни ручками, ручками стряхни, збери.
Едік зібрався, так. Зібрався, зібрався. Во, нормально, зібрався.
Колін, колінком лети, Едік.
Зібрався. Не, не вались, не валися з ним. Не вались. Відтяни з коліном, відтяни.
Да, оттяни, от... Хорошо, хорошо.
Сядь на нього. Во, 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 дай йому встати, дай йому встати, дай йому встати.
Рук...
Знов зберись, давай зберись.
Развернись! Не разворачивайся спиной.
Спиною не розвертайся. Зібрано, тільки не йди в обмін, не йди в обмін, коліном. Не дай кинути. Не дай кинути. Скидай. Скидай, скидай, да.
Мост, Эдик, мост, да, хорошо. Да, давай ще, да, давай, уходь, Эдик!
Скидай, скидай, скидай до кінця. Вилазь, вилазь, во, во, вилазь, забери шию. Шию забери. Едік, шию.
Та куда руки встав, Эдик? Аллаху Акбар!